Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Вечір добрий, вечір свята. Ми вітаємо вашу хату, ваших рідних і малечу. Святий вечір, добрий вечір. Ми йдемо довго і звідаля, щоб звістити таємницю.
Народилося маля не в палаці, не в світлиці, не в хоромах між панів, а у полі у яскині. Народили, щоб зрадів весь народ на Україні.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просимо нас прийняти. Пригода дивна нині стала, в небі зірка засіяла.
Позолотила доли, гори, ліси далекі й простори, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився.
Вам же нічого боятись, просто вірте в Божу святість, Божу ласку, в Божу силу. Сталось те, чого просили.
Синє небо загорілось, це вам знак, уже звершилось. Поспішайте за звіздою, молитвами і колядою.
І нехай весь світ почує, що свята зоря віщує. На Вифлеємі у яскині ваш Господь родився нині.
Guten Morgen, я до вас, бачу, в самий добрий час. Ай, вай, вай, тут скільки люду, будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую, а що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Саша?
Ми насінням не торгуємо, жиди, тебе не потурбуємо. Ми тут зібрались піснею вітати, щоб народився, щоб світ врятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
Йой-йой-йой, то ж... Ой, панов'є, дармо ждати, прийде Ірод всіх за ґрати, демократов, демагогов, ибо так угодно Богу.
О, ні, того вже не буде, не такі сьогодні люди, щоб собою гендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, то що за крики? Ліпше йдіть десь на музики, потанцюйте, поспівайте, одним словом, жару дайте.
Що то за пусті балачки? Не смішіть мою качку. Чи не ліпше в корчму пити, закусить і одпочити, самогончику хильнути і про клопоти забути?
Ні, козацькі вольні діти більш не хочуть в корчмі пити. Уже допилась Україна, вкрита соромом руїна.
Де народ про край не дбає, а краде і пропиває, там зростають хворі діти, де не знають, де подітись.
Ти дивися, прилетіло, прямо з неба, прямо на крилах, тими крилами махає, таке біле, ще й літає, і кричить, що світ змінився, десь там хтось там народився, про якусь звізду кричало, видно, що із неба впало.
Ніби то було повір'я, так віщало чудо в пір'ях, що родився Цар Небесний, і народ тоді воскресне. Треба до Ірода мчати швидко, щоб дізнався він від свідків, щоб вертався з вояками в царські храми з горами.
Що вже сталося, біда, вічно спокою нема, ще й зоря, яка сіяє, хто за це відповідає?
О, великий царю світу, я прийшов, щоби відкрито розказати тобі новину про звізду і про дитину.
Те дитя царем назвали і несуть і все, що вкрали. В тебе, цар мій, з податків треба навести порядки.
Як царем? Я цар єдиний всія світу і країни, мій народ, мої закони. Треба ввести заборони, розігнати, посадити, всіх дітей до 2 літ вбити.
О, мій царю, то всі знають, вороги чутки пускають. Тут до тебе ще три гостя дозвілу війти просять. Вирушають завтра вранці поклонитись самозванцю.
Я іду до немовляти, з заходу дари віддати, від людей своїх вклонитись і за Спаса помолитись.
Я із земель, що над Дніпром, іду із миром і добром, несу для царя гостинці від центральних українців.
За зорею ми йдемо до містечка Вифлеєму, до Спасителя народу я несу дари зі сходу.
Що ж, щасливої дороги, я ж, на жаль, не маю змоги подарунок передати для святого немовляти. Навіть цар і його рідні живуть зараз дуже бідно. Відколи я почула цю новину, що новий цар народився, немає спочину, я не можу цього знести. Гей, смерте, смерте моя мила, ти служила вірно, ти не раз, ти всякий бунт у зародку душила. Згадаєм старий прекрасний час, хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Ай-гай, синочку, час зовсім жорстокий, здоров'я і сила в мене вже не та, втомилась я, мені потрібен спокій, я, синку, вже не молода. Ти ж пам'ятаєш, скільки ми вбивали, гноїли, розтирали в прах. І не одна на землю голова упала, вставала сотня на прощеблених кістках, і скільки б я їх у могилу не косила, по синах ще вище підіймалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пустко все стане після нас.
Ні, синку, ходімо в темряві вічності в палац.
Поборемо зло, люди цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу вовіки йому заспіваємо.
Прощавайте.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде.
Щиро Господа.
Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Господа молили.
І
в хаті.
В хаті клопіт не ведіть, і з сусідами, звичайно, не сваріться, бо не файно. Кожен з вас запам'ятав, як гірко Ірод умирав. Він не хотів по правді жити, Бога не хотів любити. Все в гріхах бенкетував, чорту душу продавав.
Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть. Вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полю.
Добре сталося.
Добре стало, слава Богу, хтось гаразд, здорово, але заки вийдуть з хати, треба щастя побажати, дім добром обдарувати.
Віншую вам нині усі добрі люди, нехай поміч Божа завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить, біда нехай загине.
Зачекайте, зачекайте, ви так просто не тікайте, ви так просто не йдіть. Як прийшли, то щось просіть. Господарі тут хороші, вони мають грубі гроші. Є доляри, вони дати нам повинні. А щоб гроші ті носити, треба випити, закусити. Тра горілку, треба шнапс, щоб ми пам'ятали вас. А ще ковбаси і сало, щоб нас не лишалось мало. А ще пів відра салату, щоб дійшли ми в крайню хату. І конфети в шоколаді, щоб дівчата були раді. Як нам того всього даєте, проблем мати не будете. Буде як і буде де, буде чим і буде ким. Буде вам усе вестися, приростати і нестися. Гроші, діти і пацята, все привалить вам у хату. Буде все натурлет кут, alles, alles nicht kaputt.
Я віншую як жидівка, хай у вас буде горілка, хай ся гріш у вас держить, най від вас біда біжить, най ся доє молоко від корови і від биков, хай ся кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую віншину дайте щось, бо я вже йду.
Прощавайте, мир всій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу, ласка Божа вас спасе, в рай нарід піднесе. Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаємо. Щастя, долі цьому дому щиро всі бажаємо.
А на цьому слові бувайте.
Здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.